Друзі, бачите ці ліхтарі? От приблизно десь там, навпроти цих ліхтарів, <clears throat> з іншого берега Дніпра, Десна впадає в Київ. Десна, <clears throat> яка внесе собі води Сейму, якщо вверх піднятися по Десні, ну, скажімо так, по північній, по північному берегу, то ми допливемо аж до Брянська, а якщо, ну, до Чернігова, потім до Брянська, а якщо взяти трошечки південніше, там, де Сейм впадає в, в Десну, то ми можемо доплисти аж до, до Курська. До того самого Курська, який є столицею самої відомої зараз для українців областей. Зараз там точаться дуже серйозні бої. Я думаю, що українські війська виходять з Суджі та її околиць. І трошечки історичного сьогодні. <clears throat> Хто не знає, Суджа була це містечко, де було проголошено, ну, де, скажімо так, Червона Росія проголосила незалежну Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Здається, це було в листопаді вісімнадцятого року. От, і коли кажуть, що там перша столиця України була в Харкові, це неправильно, перша столиця України була в Суджі, а потім перша столиця, в чому хочу підкреслити, радянської України, була в Харкові. Отже, <clears throat> потім нас завоювали совєти, повністю всю Україну окупували, Українська Народна Республіка пала, і в підсумку, в підсумку тридцятого грудня двадцять другого року було проголошено Радянський Союз, якому, який в тому числі організувала Українська Радянська Соціалістична Республіка. Так от, е, знаєте, парадокс. Українська Радянська Соціалістична Республіка була проголошена в козацькому містечку Суджа, який був довгим часом столи, е, с, е, частиною Слобідської України, козацької України. Поруч неподалік, ну так, неподалік, в сусідній Брянській області є українське місто Стародуб, де були козацькі, був козацький полк Стародубський, наш український, е, не знаю, козацької держави, Гетьманщини, хто як називає. Е, наприклад, південніше купа є сил Воронезької області, які з українським населенням, які стали Воронезькою областю. Е, в Ростовській області місто Таганрог, сам Чехов казав, що він з українського міста Таганрог. Ну, не знаю, якимось, не знаю, фантастичним для мене чином, ну, ще рік назад, да, Суджа стала частиною України, принаймні контрольована українською владою і не контрольованою російською. Хто знає, можливо, і Стародуб, і Суджа знов, і, і Білгород, ціле місто Білгород, область, це наше теж українське місто. І Таганрог і частина Воронежчини знов стануть Україною, і Кубань стане Україною. А поки що дякуємо нашим хлопцям за цей семимісячний подвиг. Це було дуже круто. Круто в політичному плані. І е, ми з цієї території, ну, витиснули відсотків дев'яносто, що могли витиснути. Дякуємо всім полеглим, вічна пам'ять, хто там загинув. Ваш подвиг ніхто ніколи не забуде. І це було дуже корисно для нас, для наших нащадків. А дітям, які, ну, вона дуже переважна більшість, це дитяча аудиторія, хочу сказати, що вчіть історію, це важливо, і шануйте. Ця історія України пишеться, дійсно пишеться зараз на ваших очах. В нас вже такий, не знаю, восьмий або дев'ятий випадок в історії, і зараз восьме чи дев'яте стоїть екзистенційне питання, чи буде існувати наша держава, чи, чи будемо ми, чи будуть українці жити на, на своїй, на своїй землі, на те, що росіяни називають територією.